Привіт усім! І з вами знову я, Love Stasiuk. І сьогодні я хочу поділитися з вами покупкою, яку я робила на сайті Сезон покупок. Користуюся цим сайтом дуже давно. Там можна замовити як оптом, так і в роздріб. Це всякі аксесуари, атласні стрічки і багато всього цікавого на цьому сайті. Отже, розрізаємо нашу посилочку і що ми бачимо? Замовила я отакі гарні атласні стрічки. Цього разу вирішила зробити замовлення в горох, тому що в мене мало таких стрічок. Рулони тут по 23 метри. Я завжди стараюся брати оптом, дуже рідко беру так в роздріб, тому що оптом, ну, самі розумієте, що краще і надовше стає. Далі, ще забула сказати, завжди на цьому сайті в сезоні покупок пакують отак стрічки в таку плівочку, що, ну, досить непоганий варіант, вона тримається кубки і гарно стоїть у пакеті. Отже, ще замовила собі фіолетову таку стрічечку і голубеньку, бо скоро наближається свято останнього дзвоника, буду робити незабудки. Далі, що в нас тут є далі? Далі в нас отака покупочка. Я купила собі пістолетик. Ну, він у мене є, але я собі захотіла ще один мати, бо він щось у мене, мій пістолетик трошки деколи хандрить. Ну, я вирішила собі про запас купити ще один пістолетик. Далі, що у нас тут є далі? Бачите, все зв'язано плівочкою. Я замовила. Ось, замовила я такі півбусини. Одна впала пачечка. Замовила сині такі з переливом, блідо-сині. Їх розмір 8 мм. Також такі бірюзові в мене не було, тому я вирішила замовити отакі стрічки. Замовила я також отакий пістолет. Він має таку кнопку гарну і досить непогана ціна. Як він буде працювати, протестую його трошки пізніше в окремому відео. Далі. І замовила я, що тут у нас є?
Так, і замовила я отаку купу клею. Там можна замовляти в роздріб клей. Дуже непогана ціна. І також можна замовляти упаковками. Я беру завжди упаковками, запасаюся, це мені стає на дуже довго, тому що я багато роблю роботи. Тут йде в упаковці, я знаю точно, кілограм клею, це 80 штук, стержні довгі, вони мають 30 см для 7-мм пістолета. Ну, і все. Там ще накладна. Ось така в мене покупка відбулася на сайті "Сезон покупок". Сподобалось моє відео, то кладіть класики, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам показувати різні майстер-класи і ще багато цікавого. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Па-па-па-па!